Всі кажуть, тільки не Opel, тому що всі машини колись стають Opel. Екотек, Екотеч він ще називається. Opel Zafira – це для пенсіонерів. Тобто Opel – це така погана машина, що капець. Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами знову Максим. Друзі, сьогодні у нас відео буде про ваші народні автомобілі, про сімейні автомобілі, такі як Opel Zafira B. Сьогодні в відео ми покажемо, які нам зустрілися автомобілі, скільки вони коштують, і трішки також розповім про цей автомобіль, тому що він дуже популярний, ви їх полюбляєте, вони недорогі і дуже круті. Я сьогодні вам розповім, які у них є недоліки. Тому всім приємного перегляду. Поїхали. Треба сказати, що вже всі відпочили вже від цих зборів, і треба знову всіх просити. Друзі, будь ласка, долучайтесь до поточного збору коштів нашим друзям, військовослужбовцям. Ну, якщо у нас не виходить, скидувати там по 5, по 10, по 100, по 1000 гривень. Давайте кожен з вас кине по 25 тисяч, ой, <laughs> по 25, пробачаюсь, по 25 гривень. Це не так багато, але збір закриє моментально. Посилання на баночку залишаю під відео. Всіх прошу, будь ласка, не проходьте мимо, будь ласка, долучайтесь для того, щоб це <laughs> швидше вже закінчилося.
Так, що ж, доброго дня. Під'їхала ця зефірка. Каже, без підкрасів, але зараз перевіримо. Пластмаски немає у лука, як там. Фара в нас внутрянка дуже грязна, там багато жучків. Парктронічки на своїх місцях, решітка ціла. Малий пескоструй є, це чорний колір присутній. По капоту є пескоструй, малесенькі скольчики, такі підмазочки. Тут фара чиста, туманочки трохи пескоструєння, щось бамперочок трохи зазор хромає. Сплінтекс GM чомусь 15, але воно атермальне, поліз, ну, клей проявляється. Іржі немає, ну, гальмівні вже подоставші. Пильничок цілий, гума ще протектор гарний, по диску зауважень немає. Рамка ціла, дзеркало гарне. 14 Сплінтекс, Пілкінгтон 13, щось тут Сплінтекс, тут Сплінтекс. Так, салончик охайне, якесь таке п'ятнишко на сидінні є, незначне. Не протерте нічого, під ковриком все гаразд, кармашки присутнє, регулювання на зламання, сидіння не підшите, вон сипеться фарба і буває проявляється ржа. Так, внутряночка вся гарна, тут без пошкоджень. Кан також, ручка гарна. Загалом по кузову стан гарний. Ще й чорний колір, сидіння майже в ідеалі, поріжки в гарному стані. Іржі немає, ручка не підтерта. А, заклеїли пленкою. Ну да, є таке. Так, тут гальмівні також подосталі. І року я не бачу. По диску зауважень немає. Арочки не гнилі, по канта, збиття, посипаної фарби взагалі немає. Тут щось тільки антена. Уплотнювач цей заклеїли плівкою, дуже так виділяється. Там внутрянка вся водичкою залита, це їхня хвороба. Зефіри, кашкаї часто зустрічаються. Є таке в опелях, навіть в Astra H.
Труба чорна, запаска присутня. Ну таке, трохи ржа є, наліт. По бамперу нічого не скажу, видимих пошкоджень немає. Тріщинка малесенька, скольчики мали є. Під накладкою дуже гарно все, не пузириться нічого. Амортизатори сухі, стопи закріплені, кріплення також цілі. Тут шви ціленькі. У нас присутня поличка, це дуже гарно. Багажник охайний. Тут третій ряд сидінь. Навіть обшивки не поцарапані. Тут все ціле. Даже педалька ціла. Аптечки знаку немає у нас. Дивіться, взагалі ні однієї коцочки немає. Фарики працюють, вздуття гнилі немає. Кришка ціла. Гальмівні вже подусталі, як і з тієї сторони, хоча гума. Протектор гарний, 17 рік. В карті зауважень також взагалі немає. Трошки-трошки проявляється іржа. Це хвороба опелей. За цим треба слідкувати, підмазувати, нічого критичного там немає. Тряночка вся не пошкоджена, сидіння також, дивіться, навіть з задньої сторони, чого не порвано, не затерто. Салон взагалі охайний, дуже. Ну от одна трошки-трошки, але я думаю, що її викатали просто не повністю, мабуть. І тут трошки такі є. Зеркало у нас цілий, елемент цілий. По цій дверці також все в ідеалі. Чого не зашарпано, трошки фарба збита. До сидіння взагалі зауважень немає. Кот трошки он покоцаний. Ладно, що, пройдемось прибором. Так, в принципі, зовнішній стан задовільний, виглядає гарно, незважаючи на те, що вона ще брудна, пильничок цілий.
Я хочу сказати, що ти тільки що сказала. Що Opel Zafira – це для пенсіонерів. Для кого? Стародідовських? <laughs> Чи що ти там сказала? Тебе зараз закидають. Якщо що, друзі, пишіть їй коментарі, це вона сказала. Я так не кажу. Zafira реально прикольна. І так, друзі, що стосовно Астра.
Астра нормально.
Добре, Opel Astra J, вона нормальна. Да, салон там гарний, цікавий автомобіль. На базі двигунів і коробок все однаково, але виглядає вона більш молодіжно, чим Zafira. Понятне діло, бо що то мінівен, то хетчбек, жінка. <laughs> Що ж, першим пунктом, з чого треба розпочати, це з цінової політики. Скільки ж коштують гарні автомобілі. Друзі, давайте так, якщо ми хочемо обрати 1.7 дизель, якщо ми хочемо саме дизель, рестайлінгову версію, таку вже 9 рік або 11 рік, то на сьогоднішній день треба бюджет в районі 8-9 тисяч доларів. Бюджет не маленький, ви скажете, але, друзі, якщо хочете дійсно гарну комплектацію, оригінальний пробіг для дизельного двигуна, то бюджет треба саме такий. Якщо ви хочете розглянути автівочку з гарним бензиновим двигуном 1.6, то на нього бюджет треба в районі 7,5 тисяч. Скажу, чому ще така різниця, тому що по розмитненню, що бензин, що дизель, є також велика. Тому і ціна у них одразу на моменті заїзду в Україну трішки відрізняється.
Дверка в оригіналі.
Батончик фарбований, криша ціла. А батончик фарбований. Внутряночка вся ціла. Дверка фарбована. Поки звичайна косметика. Внутряночка вся ціла. Поріжки цілі. Опа, шпакло у нас. Тут взагалі прибор навіть не дістає. 3000, 2300, 1500. Цей перепил робили. Що ж, перейдемо до технічної частини. Відкрили капота, зараз закінчимо з кузовом. Болтики не кручені, кронштейн не чіпав, силювач крила цілий, перехід до стакану також цілий, лонжерон цілий, а ремінь вже скоро вийде з чату. Телевізор також цілий, чай кручений, болт підфарбований. Ну, це, звісно, може щось робили, там витягували, радіатор знімали чи ще щось. Кріплення фар цілі. Тут болтик також не кручений, іржі немає, теплозахист присутній. Акумулятор каже, якого року, нічого не каже. Бачок чистенький, рідина рівень. Турбінку бачу, патрубок сухий. Да, радіатор міняний, він як новий. Паливно також суха. Зауважень до мотора немає, тільки що обслуговування. Ось таке от колесо. Щось якийсь звук такий зайвий, щось цокотить прям. Да, якийсь звук трошки-трошки зайвий є. Так оберти не плавають, робить гарно, зауважень немає, але його, якщо брати, треба все обслужити. Тому що, ну, це ненадовго, це такий ремінь. Все працює. Хоча це не ремінь ГРМ, це обвідний, але все ж таки стати десь, щоб на генераторі ремінь порвало. Задні працюють. Маночки працюють, склопідіймачі працюють.
Щось мені якось заважає першу включити. Або задню включи задню.
Ну да, чуєш.
Може, і привикнути треба.
Та ні-ні, вона, блін.
Воно, а якщо не до кінця доводить, тоді заходить. Якщо не прям не в упор, а.
Хоча коліса не розболтана, чуєш, ну взагалі. Також дзеркала працюють, склопідіймачі працюють. Ну, руль має сліди експлуатації, звісно. Це гарно, що він не пофарбований, не перешитий. 187 пробігу. Двірники працюють, козирки працюють. Тут якась наліпка була, підсвіточка працює. По стелі взагалі зауважень немає. Ну, салончик дуже збережений. Дефектора цілі, бібка працює, дефектор цілий. Блін, який звук такий, да?
Ага.
Ляж, вібрація по кузову.
Не газуй.
Так ні, вібрація від пічки.
Ну да.
Чуєш, а що це таке? Таке собі. Доверху. Також дує, заслонка перемикає, градуси регулюють.
Двірник задній працює.
З таких проблем або там болячок цього автомобіля це у нас є вентилятор обдуву, який знаходиться в салоні. Він дуже часто виходить із ладу, він починає шуміти, свистіти, тому також обов'язково його перевіряйте в різних режимах.
Ладно, подивимось зараз, що по комп'ютеру в нас. Які помилки? Турбінку подивимось. Трошки до двох не додуває. Не дуже гарно. З коробкою я кажу, щось не те. Я от другу не можу. Ну так, в принципі, по ходу їде гарно.
Ми що, в лісі зараз <laughs> кажуть? Ні, ми не в лісі, друзі. І так, наступним пунктом у нас будуть двигуни. Знаєте, взагалі, що я забув сказати, що чомусь, коли люди купують Opel, всі кажуть тільки не Opel, тому що всі машини колись стають Opel. Тобто Opel – це така погана машина, що капець, що з роками машини гарні, все одно стануть як Opel. Я так не можу такого сказати, тому що я Opel полюбляю, у мене вони були, я на них катав, машина, в принципі, гарна. І так, друзі, що стосовно двигунів, давайте так, почнемо з бензинових. У них є самий гарний топовий мотор, який всі полюбляють і всі його хочуть. Це у нас 1.6 бензин. Це звичайний 1.6 бензин, без турбіни, без нічого. Екотек, Екотеч він ще називається, тому що всі ці мотори, вони вічно в маслі. Клапана кришка вічно тече. Теплообмінник, який у нас на охолодження, також постійно тече. Друзі, якщо він у вас вже починає потіть, мокріть, то одразу там не міняйте прокладочку, одразу міняйте повністю сам теплообмінник, тому що ми вже сталкувалися з такою проблемою, міняли прокладки, це ненадовго, і він знову починає тікти. Другий мотор, той, який би я для себе обрав би, якщо б обирав би бензиновий двигун, це 1.8. Я вам скажу так, що 1.8 для мінівена 7-місного він їде набагато круче. Споживає так десь на літр палива більше, але я вам скажу, що під педалю у вас більше мощності, у вас більше запасу і ви більш комфортно себе почуваєте на дорозі. Також у них є 2-літровий бензин. Це також гарний двигун, він не проблемний, їздить він довго, як і всі, в принципі, мотори, але він споживає дуже багато реально бензину. І ви його особо не хочете, а якщо його обираєте, то тільки на газу. Скажу, ще у них іще є топовий мотор 2.2, є 2 літра турбо. Тобто, друзі, всі мотори, які ставились на бензинові без турбіни, вони, в принципі, ходять гарно. Ті, які на опелях ставились турбіни, вони не такі у нас ресурсні, тому що, самі розумієте, турбіна, високі оберти, заміна масла, погане масло, і ці двигуни не з великим ресурсом. Щодо дизельних двигунів, саме топчик, я рахую, це у нас 1.7 дизель. Він дуже мало споживає палива, при тому він ресурсний, по паспорту 350 тисяч він їздить спокійно. Якщо робити правильно ТО по регламенту, то ми зустрічались з пробігом 500-560, і я вам скажу, що автомобіль почував себе дуже-дуже гарно. Нічого там не диміло, не сипуніло. Ну, тобто їздив він гарнесенько. Також у них є гарний двигун 1.9 дизель. Я вам скажу, є навіть там топчик на 1.9 дизель, 150 кінських сил. Для такого автомобіля шестиступочка, він хірячить, просто капець. Я на такому їздив, був у мене у тесті, я вам скажу, що автомобіль максимально відзивчивий, ви можете на такому мінівені дуже багато автівок догнати і почувати себе комфортно на дорозі. Витрати палива в них невеликі.
Під'їхала ця Зафіра, ну, чесно кажучи, я вражений. Вона, ну, я не знаю, вона просто виглядає, просто вона як дзеркало. Каже, підкрас один — це низ ляди, це їхня хвороба, тому навіть стопи чисті. Трошки, да, фарба внутрянка посипана, а так поїхала. Перше, що на капоті я бачу, таке от на лакі. Тут підмальовка десь царапнула, може. Трошки пескострую є, але це на всіх машинах. Не скажу, що багато, але і немало, ну, посічена мордашка, да. Фари взагалі, ну взагалі ніяких претензій. Бампері також малесенький пескоструй зустрічається. Щіточки цілі, партроніки. От як це так? Партроніки передні є, а туманок немає. Дивна комплектація.
Друзі, давайте я вам тепер трішки розповім про комплектацію. Я вам хочу сказати, що у Opel дуже схожа ситуація, як і на, наприклад, Шкоді А5. У вас може бути жирна комплектація, а не буде, наприклад, задніх склопідіймачів. Так, там зустрічаються весла. Також в цих автомобілів є дуже жирнюча комплектація. Це у нас OPC, друзі. Це просто космос. У них панорама на всю кришу, куча ячеїк. У нас оригінальні круті диски, шкіра, монітор величезний, передні задні парктроніки, підігріви, круїз-контроль, мультикермо, шкіряне кермо. Ну, коротше, у них там дуже сильний заряд. І OPC ще чим відрізняється від звичайної Opel Zafira, у них є регулюємі передні амортизатори. Тобто ви можете вибирати для себе режим поїздки. Прямо в дорозі натискаєте, вони будуть м'якші або жорстчі. Але я вам скажу, що це не спортивна машина. <laughs> Ну да, може там трішки є якась різниця, але скажу чесно, я нічого не замітив. Я тільки одну раз різницю замітив, коли будете міняти ці амортизатори. Звичайний амортизатор там 3,5 тисячі, а цей буде 7 коштувати. <laughs> Оце є різниця. Тому щодо комплектації є дуже-дуже різна. За ваші кошти ви можете обрати як і звичайно, але в звичайній комплектації такі є речі, от стандартні речі, які по-любому ви зустрінете. Це у нас буде мультикермо, два склопідіймачі, круїз-контроль, ну то вже що ще треба? А, і передні, і задні парктроніки. А в жирній комплектації є абсолютно все. Все, що я вам перед цим розповів.
Там все гарненько.
Зом нічого не зламано. Також по фарі зауважень взагалі немає. Трошки, да, от такого посіченості є. Фари сполірували. Гудієр, всі чотири однакові, гума свіжа, колпаки рідні. На гарний стан. Вони матові повинні бути, а вони під лаком. Стойки, навіть не ржаві, пильники цілі, пружинка ціла. По крилу зауважень немає, поріжки не загнуті. 12 рік, 22 змінено, фуяо. Жабо ціле, не потріскане, майже скольчиків немає, один. Один малесенький. По дзеркалу питань взагалі немає. З підігрівом на значок показує. Взагалі не царапин. Під ручками все гаразд. Карта. Карта в ідеалі. Під низом на іржі нічого немає. Навіси всі цілі. Чого не протоптано. Дивіться, от стан поріжків. Взагалі в ідеалі. Блін, сидіння просто бомба. Реально бомба. Не хочу хвалити, але реально Зефіра це, як всі звикли бачити, це мінівен. Тому задній ряд, він зашорханий, постійно буває. Так, у нас передні склопідіймачі і електрорегулювання дзеркал. По карті зауважень немає, ніяких ні вм'ятинок, нічого не. Задня в нас весла. Якась он точка на карті. Задній ряд в ідеалі. 7 місць. Навіть задня пластмаска, ця накладочка не зачовгана. На внутрянки пошкоджень немає. Малесенькі підтертості є. Так, тут так само гудієр, гальмівні гарні. Тут гальмівні, ну такі, трошки ступенька є, але не критично. По цій стороні скло все в оригіналі, вм'ятинок, царапинок, нічого такого взагалі не видно. Арочка ціленька. Тут трошки он грязне стоп. Це їхня хвороба, в них загалом стопи бувають грязні. Партронічки, губка, все на своїх місцях. Труба трошки чорненька, але такої сажі нагару немає. Навіть не ржава запасочка, кріплення запаска ржава. Тут також стопи, ну, хворобні місця. Тут щось трошки-трошки. То болід застарілий. Ні, вздуття, прищей, чого немає. Кант взагалі не подерто, он щось тут малесенька дряпка. Амортизатор сухий, шви цілі, тільки з герметика фарба посипалась. Все ціле, гофра ціла, пройоми цілі, заводські штампи. Третій ряд сидінь в нас. Ковинки просто в ідеалі. Вон на стелі є, да. Трошки питання. Тут пошкарябано. Так, ну, не знаю. Реально крутий стан. Ага, домкрат, ключ. Все є і запаска знизу. Навіть да, ця не зламана. Аптечка, знак. Блін, обшива, реально класний стан. Бампер фарбований, бампер я бачу, але взагалі ніяких ні коцочок, нічого.
Треба дуже-дуже сильно людей попросити підписатися на наші соцмережі. До речі, подивіться, яка у мене гарна футболочка, да? Бачили? Це мені Влад оператор <laughs> подарив. До речі, якщо ти не підписаний на Інстаграм, то я робив опитування в Інстаграмі. Ми обирали, які собі зробити нові кепки, які написи, зробити нові футболочки. І є гарна для вас новина. Ті футболочки, які ми зробимо, розіграємо кепочку і розіграємо футболочку. Тому, якщо ти хочеш отримати футболочку MAX AUTO або кепку з якимось гарною назвою, то підписуйся для того, щоб не пропустити цей Розіграш.
Пересохший, як завжди, гумовий уплотнювач на антені. Стоп цілий, кришечка не зламана. Теж пару таких от малесенька-малесенька коцочка. Гальмівні ще гарні. Гума 20 рік, під ручками все гарно. Вона вже не сполірується. Подряпана чимось, вдарила, може, відкривала, може. До дверці взагалі зауважень немає. Не іржі, нічого. Внутряночка не побита, не пошкоджена. Стеля щось тут зам'ята, може, хімчистили. До сидінь претензій взагалі немає. Склопідіймачі працюють. Тканина в гарному стані. Ці дверці також зауважень взагалі немає. Тут сухенько, чистенько, навіть бардачок не зашарпаний, йо-моє. А скільки пробігу тут? 200 з чимось, да? 210? Ну реально, на такий салон просто стан просто бомба. Чого не зачовгано, не зашарпано. Я чому так докльопаюсь до машини? Тому що це мінівен, і в багатьох випадках, ну, він просто по салону він буде уставший, тому що люди за кордоном на ньому їздять, щось возять, діти, сім'ї, ззаду, все зашарпано, зашорхано. Тут щось не те, хтось для себе брав машину та експлуатував дуже відповідально. Пару цяточок. Так скло в нас змінено тільки лобове. Хоча поставили гарно, ні клей не проявляється, нічого.
Ну що ж, друзі, прийшла черга розповісти про кузов. Всі ж колись автівочки стануть Opel. Я вам скажу, чого люди не люблять цей автомобіль, тому що у них чомусь склалася така думка від старих автомобілів, від Opel Astra, Vectra B, Omega, Рекорди. Це такі старі машини, і вони всі завжди дуже-дуже сильно гнили. Я вам скажу, що, от, наприклад, по Opel Astra H або по Zafira ці машини, якщо вони в гарному стані, якщо, як завжди, я кажу, якщо там ніхто не різав болгарку, не фарбував, ці машини дуже-дуже гарно ходять. Ну, зрозуміло діло, друзі, якщо в автомобілі вже 15 років або 10, то на ньому будуть якісь питання. Я вам скажу, що Opel також у нього є питання. У нього є часто дуже сильно страдає це низ дверей, це передні криля. Дуже просто, чому вони ржавіють, тому що ніхто не чистить ніколи зливи. Я от по собі знаю, в мене тесть постійно <laughs> це робить. Я ніколи це не роблю, але це треба робити. Відкручувати криля, прочищати, тому що там збирається грязюка, завжди сира, і воно все це ржавіє. Друзі, якщо ви порівняєте, наприклад, Volkswagen Touran, то я вам скажу, що на ньому буде набагато, набагато більше питань по кузову, чим на Opel. У нього і молдинги, і задні арки, і задня ляда, і пороги, все абсолютно гниє, але нічого, там нормально, але всі машини колись будуть Opel. Якого хрена, <laughs> коли у Opel набагато менше питань, чим на цьому Volkswagen? Тому я звертаю вашу увагу, друзі, перед покупкою обов'язково дивіться на пороги на Opel, дивіться передні крила, низ дверей, там, де у нас герметик з внутрішньої сторони, і звертайте увагу на задню ляду, там, де у вас хромова накладочка, тому що вона з часом починає відходити, тарахтіти, збивати краску, і там з'являється іржа. В цілому кузов гарний, нормальний.
Щось тут косметика. Тут косметично. Щось я не розумію. Тут шпакло.
Да, посерединці шпакло. По батону. Далі все гаразд, криша ціла. Так, поріжок в нас внутряночка, вся в оригіналі, в оригіналі. Стойка все в оригіналі. Ні. Стойка в оригіналі. Поріг також в оригіналі повністю. Цікаво так, щось там уже веткою бахнули. Так, ляда в нас поверху в оригіналі, низ косметика. Ага, трошки є в одному місці 420, 1300, 400, 300. Да, тут понизу є. Криша ціла, батон. Тут батон весь в оригіналі. Уже щось прим'яло, тому що витягнути цей батон немає доступу. Якщо знімати навіть стелю, там перекладене, тому вони не підлізають інструментом. Якщо було вм'ято, вони просто пофарбували батон. Якщо була тут десь маленька зам'ятість, замазали глиною та задули повністю десь отак от. Ну, зробили гарно, тому що на переходу взагалі нічого не видно. Тому так, переходимо до технічної частини.
Друзі, якщо ви не хочете їздити на сімейному мінівені, не хочете почувати себе молодим дідом, то у вас є гарна можливість придбати собі Opel Astra H. Вони можуть бути як і в седані, так і в хетчбекі. Платформа абсолютно однакова, мотори однакові, коробки також там є однакові. Але звертаю вашу увагу, що якщо ви хочете там автомат, то на 1.6 там немає прям звичайного автомату. Там у нас, як завжди, стоїть робот. І він дуже-дуже поганої якості. Тому, якщо ти не хочеш бути дідомобілем, а молодим хлопцем, то краще всього обирай для себе механіку і не буде в тебе ніяких проблем.
Так, що ж, відкрили капота, одразу подивимось. Паливна рампа суха, патрубки її сухі. Це все сухо, навіть запотівань нічого немає. Дивіться стан, аж горить. Кріплення фар цілі, крила не кручені, капот не кручений, кронштейн не чіпався. Так, тут кріплення цілі, фари не паковані. Двигун, звісно, помитий. Перехід до лонжерону зі стакану. Все ціле, навіть ржавого нічого немає. Захисту в нас немає. Турбінка суха, патрубок сухий. Актуатор навіть сухий на турбіні. Слідів ремонту я не бачу. Тут нічого не відкручувалось, крила цілі, болтики не кручені, капот також. Антифріз рівень, бачок он як новий, чистенький. Акум. Ага, 15 рік. Наліпки Bosch на вентиляторі. Навіть ремінь трохи читається. Кріплення всі цілі, не зламані. Машина холодна, на неї проїхали метрів 200, тому вона, да. Теплообмінником холодний, я руку приклав, тому взагалі питань немає. Ролики, ремні не шкребетить, нічого не свистить. Пару підмальовочок є. Ну, це в кожній машині.
Якщо ви обираєте автомат, то на цих автомобілях є звичайний гідротрансформатор. У них немає там коробки якоїсь поганої, тому якщо хочете, беріть на автоматі. Але, понятне діло, саме гарна і проста коробка — це у нас механіка. Тому що на цих автомобілях, які їздять люди, як ти сказав, діди, <laughs> пенсіонери, а вони люблять механіку.
Так, габарити. Ближні, дальні, все працює. Стоп працює, працює. Задній працює. Підсвіточка номера бачу, працює обидві. Ой, о, бібка працює. Перевірили. Склопідіймачі. Трошки замерзли, але працюють. Зеркала працюють. Круїз в нас є. Що нічого цей не дує. Вентилятор не працює.
Та ну, тільки що ж працював їх.
Ну, бач.
Не тільки що їхало, робило. А ну, тихо, не буває, що прям.
Замерз трошки.
Може на вулицю. Ні, тільки що їхав, робило, мільйон процентів. Ну то ні, то я це заїду до електрика, це зроблю, воно все працювало.
Ладно. Тут так, да, неприємність, але це в зефірах зустрічається. Лампочка не працює. Освітлення працює, працює, працює. Тут обидві всі працюють. Підлокітничок не зламаний. Щеплення взагалі таке м'яке, клас. Угу. Двірники також працюють. Та ні, дефект, коротше, справно. Музика працює. Ладно, що, підключимо.
Може, навіть предохранитель буде теж, що прихватило і предохранитель вивели.
Підключимо комп'ютер. Так, в принципі, стан досить-досить гарний. Реально, мені все сподобалось, незважаючи на ті там півтора підкраси. Реально все класно, не зачухано. Це розібратись з обдувом. В них є заводська хвороба також. Ну, може не заводська, але часто зустрічається. Поки під'єднали комп'ютер, заработала пічка, трохи машина потарабанила, ми нікуди не від'їжджали, стоїмо на місці, почала дути. Ну, господар зараз поїде до електрика, всі положення вентилятора працюють. На розгін все класно, тому заслоночку одразу я перевірю. Так, і заслонка перемикає, он все дує. Так. Заслонка їздить, все перемикає. Зараз перевіримо турбінку, але машина холодна, трохи газувати сильно я не буду. До 1,8 не доходить, ну трошки таке собі слабовато, але я не газував прям сильно. Зробимо малесенький тест-драйв. Комп'ютерна діагностика пройшла, в принципі, гарно. Все ми витягли 211 тисяч, ну тобто 210 600 – це пробіг цієї машини. Щеплення бере гарне, я одразу сказав на відео. Єдине, мені не сподобалась турбінка, але я зауважу на те, що, по-перше, я сильно надавив, по-друге, машина холодна.
Газували її не чутно, патрубки не в маслі, тому ну, тут таке вже. В принципі, їде гарно, набирає гарно. Кермо, як ви бачите, я їду, можна не триматись. Реально, стан машини дуже класний, мені сподобалось. Незважаючи на ті підкрас, я пояснив, що то може бути. Якщо б внутрянка була фарбована там стойка, то да, то вже такі претензії. Це взагалі можна... Для себе я б на це не звертав увагу. Все, що красним, це помилки. Вони там не активні, але там є цепь управління вентилятора печки. По стану салону, по сидінням, по обшиві, я скажу, що машина реально навіть на 200 тисяч не виглядає. Реально збережений стан, хтось відносився до неї дуже-дуже щепетільно.
Друзі, ну що, щось і відео підійшло до кінця. Я думаю, що максимально всю передав вам інформацію. Ви тепер зрозуміли, який краще вам обрати автомобіль, на що звертати увагу при покупці. Тому від вас, будь ласка, напишіть будь-який коментар, підпишіться на канал для того, щоб не пропустити дуже цікаві ролики. І також, друзі, звертаюсь до кожного з вас, хто дивиться мене. Якщо ти з міста Луцька і ти хочеш працювати з автомобілями, ти хочеш працювати в нашій компанії, ти розумієшся в автомобілях, ти крутив ці автомобілі, і ти відповідальна, чесна людина, напиши нам в інстаграм для того, щоб ми розглянули твою кандидатуру.